Алла Бійчук. День дев'ятий. Йшов дев'ятий день війни. Ти скажи, мій юродивий брате, доки будеш в мене ти стріляти, доки небо буде сльози лити, знай, за гріх цей будеш ти платити, за сирени й безсонні ночі, за налиті страхом діток очі, за всі вирви, вибухи, завали, за життя заховане в підвали, тисячі смертей від рук бруднистих, за зруйноване село і місто, кожен кущик, сонечко і хмару, ти за все нестимеш Божу кару. Бо ж чи може брати ти на брата, та чи гоже тебе братом звати, швидше нелюдом, фашистом, сатаною, супостатом, чорною чумою. День десятий, ось уже й світанок, не таким чекаю кожен ранок, бо ти знов стріляєш, вражий брате, а я хочу жити, не вмирати. Хочу бачить, як сміються діти, чути, як шепоче в полі жито. Хочу знову мріяти, співати і вірші лише радісні читати. Ти не, ти не брат, ніколи ним не станеш, і в капкан свій підлий не заманиш. Ми стояли і стояти будем, перемогу з гордістю здобудем, бо країна нам як рідна мати, захищали й будем захищати. Мусиш ти це добре пам'ятати, мій ворожий, юродивий брате.